Адонай Елогейну мелех хаолам, ашер кідшану беміцвотав, ор хаолам веадон шаббат. Благословенний ти, Господь Бог наш, Царю Всесвіту, благословивши нас Єшуа Месією, світлом цьому світові і господарем цієї суботи. Амен.
Амен.
Ти знаєш, Господи, коли я сідаю і коли я встаю. Ти заздалегідь вникнув у задуми мої. Ти дослідив мою стежку і мій сінник. Передбачив усі мої дороги. Адже нема і слова у мене на язику, а ти, Господи, вже все збагнув, майбутнє і давно минуле. Ти створив мене і свою руку на мене поклав. Дивовижне для мене твоє знання. Воно понад мої сили, і я неспроможний його осягнути. Куди піду від Твого духа? Куди втечу від Твого обличчя? Якщо піду на небо, ти там. Якщо зійду в ад, і там ти. Коли б я вдосвіта розправив свої крила і поселився на краю землі, то й там твоя рука попровадить мене, і твоя правиця втримає мене. І сказав я: ось темрява сховає мене, і ніч світло в насолоді моїй, бо й темрява не сховає від тебе, і ніч засяє, як день, її темрява така, як її світло. Адже ти, Господи, створив моє нутро, прийняв мене від лона моєї матері. Я прославлятиму Тебе, бо Ти вельми дивовижний, і дивовижними є Твої діла. Моя душа це дуже добре знає. Не були приховані від Тебе мої кості, які Ти сформував у тайні, і моє єство було в земних глибинах. Мене, несформованого, бачили Твої очі, і в книзі Твоїй записані будуть усі. Упродовж днів вони будуть сформовані, і ніхто в них Я особливо вшанував твоїх друзів, Боже. Дуже зміцніли їхні володіння. Я перерахую їх, буде їх більше, ніж піску. Я прокинувся, і я все ще з тобою. Коли б ти, Боже, знищив грішників, відступіться від мене, мужі кровожерні. Адже ти скажеш у задумі, даремно вони будуть захоплювати твої міста. Господи, хіба я не зненавидив тих, які тебе ненавидять? Я зовсім занепав через твоїх ворогів. Мене охопила повна ненависть до них. Вони стали мені ворогами. Досліди мене, досліди мене, Боже, пізнай серце моє. Досліди мене і пізнай мої шляхи. Подивись, чи нема у мені дороги беззаконня, і скеруй мене на шлях вічний. Ми дякуємо Тобі, Господь, за ранок, який є в нашому житті. Дякуємо Тобі, Господь, що прокинулись, Господи. Дякуємо Тобі, Боже, що є сила, Господи, в наших тілах, в нашій плоті. І сьогодні, Господь, в Твоїй присутності, Боже, ми відкриваємо свої серця для Твого Духа, для Твого серця, для Твого благословіння, для Твоєї любові, Господи, для милості Твоєї ми відкриваємо свої серця. Благослови нас, Боже, сьогодні і будемо благословенні у Твоїй присутності. Ой, раді Господь, Бог нам Тору дав, і благословення дощ послав. Ой, раді Господь, Бог нам Тору дав, і благословіння дощ послав. Ой, раді Господь, народ, Бог нам Тору дав, і благословіння дощ послав. Ой, раді народ, Бог нам Тору дав, і благословіння дощ послав. Кожна строфа, як небес вода, наповнює наші серця. Кожна строфа, як небес вода, наповнює наші серця. Кожна строфа, як небес вода, наповнює наші серця. Кожна строфа, З небес вода наповнює наші серця. Ой, радій, народ, Бог нам долю дав і благословення дощ послав. Ой, радій, народ, Бог нам долю дав і благословення дощ послав. Ой, радій, народ, Бог нам долю дав і благословення дощ послав. Ой, радій, народ, Бог нам долю дав і благословення дощ послав. Кожна строфа, як з небес вода, наповнює наші серця. Кожна строфа, як з небес вода, наповнює наші серця. Кожна строфа, як з небес вода, наповнює наші серця. Кожна строфа, як з небес вода, наповнює наші серця. Алілуя, славимо тебе. Ти наш цар і наш Машія, благословенне Твоє святе ім'я, Господь. Благословенне Слово Твоє, яке є світильник для нас, Господи. Боже, прокинуся опівночі і буду прославляти Тебе, Господи, в Твоєму дусі і в Твоїй істині. Буду славити Тебе за Твої праведні суди. Слава Тобі, слава, слава, Боже наш, великий цар Ізраїля. Ти всемогутній, всесильний, вездесущий Господь. Благословенне святе Твоє ім'я, великий ти наш цар Єшуа, алілуя! Ми дякуємо Тобі за Твоє слово, яке Ти посилаєш для нас з небес. Кожного ранку, як хліб, як манну, Боже, ми приймаємо від Тебе. Ми приймаємо від Тебе, Боже, оновлення в своє життя. Нехай Твоє Слово живе, дихає для нас, Господь! Алілуя! Слава Тобі, Царю наш, наш Машия! Великий, славний, царюєш вічно, алілуя! Єшуа, ти наш Господь, ти наш Цар великий, ти наш великий Бог, ми величаємо Тебе, Боже, цього ранку. І дякуємо Тобі, Боже, за радість, Боже, в Слові Твоєму, за радість в Торі Твоїй, за оновлення, Господь, за те, що Слово Твоє, Боже, то світильник, за те, що Слово Твоє то сіль, Господи, за те, що Слово Твоє то сила для мого життя і відповіді на питання, Господи, дякую Тобі.
Дякую, Боже, що Ти, Боже, лишив для нас свої заповіді, Господи, і сказав, що вони не складні. Боже, ми любимо Твої заповіді. Ми любимо, Господи, Твоє Слово. Ми, Боже, погружаємось, Господи, і занурюємося в Твої, Боже, заповіді, в Твої слова. І то благо для нас і радість, Господь, бо кожна строфа то як з небес вода. Кожна строфа, як з небес вода, наповнює наші серця. Кожна строфа, як з небес вода, наповнює наші серця. Кожна строфа, як з небес вода, наповнює наші серця. Кожна строфа, як з небес вода, наповнює наші серця. Кожна строфа, як з небес вода, наповнює наші серця. Кожна строфа, як з небес вода, наповнює наші серця. Ой, радій народ, Бог нам Тору дав, і благословення дощ послав. Ой, радій народ, Бог нам Тору дав, і благословення дощ послав. Ой, радій народ, Бог нам Тору дав, і благословення дощ послав. Ой, радій народ, Бог нам Тору дав, і благословення дощ послав. Кожна строфа, як з небес вода, наповнює наші серця. Кожна строфа, як з небес вода, наповнює наші серця. Кожна строфа, як з небес вода, наповнює наші серця. Кожна строфа, як з небес вода, наповнює наші серця. Алілуя! Всю славу тобі віддамо, Господь.